Вітаю всіх! Традиційно пропоную вам поради від Янголів на двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на п'ятницю. Розклад, як завжди, на три варіанти. Тож, поради від Янголів, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Відпустіть своє минуле. Перший варіант. Ви перебуваєте в якихось негативних думках про те, що у вас було в минулому. Можливо, ви на, наразі занадто сильно боїтеся того, щоб у вас те все не повторилося або не відбулося в вашому житті знову. Можливо, є у вас якісь неприємні спогади або моменти із життя, і вони вас не відпускають. Тому підказка для вас буде така, що відпустіть. Відпустіть минуле, тому що чим більше ви за нього будете чіплятися, чим більше ви будете шукати причину, чому так відбулося в вашому житті. Так, звичайно, причини ми повинні знаходити і розбиратися з них, але не крутити думки одні й ті самі в своїй голові. Тому що ви втрачаєте силу, там ваш ресурс, там ваша сила, там ваша творчість, ваше натхнення. Тому приводьте свої емоції в гармонійний стан, налаштовуйте свої думки на позитив, а минуле відпустіть, вже не час, воно вам наразі не потрібне. Це був у нас перший варіант. Другий варіант. Слухайте. Для другого варіанта потрібно зрозуміти, що у вас, можливо, виникають якісь питання, на рішення яких ви поки що не бачите або не знаходитесь, не знаходите. Тобто, у вас, можливо, є така ситуація, коли ви щось вже для себе там визначили, поставили мету, але у вас то фінансів не вистачає, то у вас натхнення немає, то ви передумали, хтось вас, можливо, десь покликав, і ви свою мету все відпускаєте, відпускаєте. Це відбувається швидше за все, що ви морально не готові діяти. Тому вам потрібно дослухатися насамперед до свого, до своїх бажань, до своїх емоцій, до своїх думок. Що ви дійсно хочете? От визначіться, чого ви хочете. І не розпилюйте свою енергію, а концентруйтесь на одній головній меті і поступово рухайтесь до неї. Дослухайтеся, вам ідуть підказки від вищих сил, але чомусь ви їх не хочете помічати і застосовувати в своєму житті для того, щоб ви могли дійсно чогось досягти. Тож, другий варіант. Дослухайтеся до всього, що ви відчуваєте і чуєте, і бачите. Третій варіант для вас. Час заходу.
Для третього варіанту потрібно зрозуміти, що кожен день у нас сходить сонце, кожен вечір воно сідає, кожну ніч у нас сходить місяць, і кожну, кожен ранок він зникає з нашого горизонту. Тобто життя йде по своєму колу. І вам потрібно зрозуміти, що ви повинні вписуватися у це життя. Звичайно, ваші думки, ваші бажання, ваші емоції для вас стоять на першому плані. Але для вас, крім цього, ще важно, важливо розуміти, що щоб бути успішними у житті, вам потрібно свої бажання ніби погоджувати із Всесвітом або із своїми янголами. Ви можете задавати якісь питання, і ви, до вас будуть приходити відповіді. Головне, щоб ви їх сприймали і розуміли, і крім того, обов'язково застосовували. Також вам варто розуміти, що якщо ви звертаєтеся до вищих сил, до янголів, до Всесвіту за допомогою, за підтримкою, ви десь почули пораду або якусь відповідь на своє питання, або щось, можливо, там побачили, те, що ви дало вам розуміння вашої ситуації. Зрозуміли, для чого це ви все почули і побачили, але ви того не застосували, то ви втрачаєте свої шанси, а також і свої ресурси і сили. Тому, якщо звертаєтесь, то і на відповіді ви повинні реагувати. Тож, у вас є великі шанси досягати великих звершень у вашому житті. Головне, вам потрібно зрозуміти, що життєвий цикл рухається і ви повинні бути у потоці разом з ним. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають.